Почалося це, до речі, з однієї собаки, яку ми знайшли в місті Бровари. Ну, люди знайшли і, типу, попросили допомогти. А собака була покусана чи, ну, порвана там іншими собаками. Не знаю, що трапилося, але собака повністю була в критичному стані.
Інна Ткаченко – засновниця волонтерського проєкту «КотоБро», який понад п'ять років допомагає знайти домівку вуличним тваринам. Жінка згадує, як рятували одного з перших тварин – песика на ім'я Бруно.
Він був повністю лисим, довелося зістригти всю шерсть. Ось, і... Але зараз він прилаштований вже в родину, там сама щаслива собака.
Загалом за ці роки пані Інна разом із іншими п'ятьма волонтерами проєкту врятувала понад тисячу тварин. А з початком повномасштабного вторгнення роботи лише додалося.
Люди просто безвідповідально почали лишати тварин своїх власних, викидувати їх на вулицю, випускати. А якщо є можливість, я їх забираю, лікую, тому що там в дев'яносто дев'яти відсотках випадків вони хворі всі. Ось, тримаю їх на перетримках і паралельно шукаю їм дім.
За перетримку чотирилапих необхідно платити. Лікування однієї тварини обходиться пані Інні від трьохсот до тридцяти тисяч гривень залежно від хвороби. Коштами допомагають небайдужі в соцмережах.
На першому місці це збиті тварини, да, автомобілістами, які просто не зупиняються, їдуть далі. А друге, це дуже часто поранення кульові. Ну, це, напевно, якісь там чи травмати, чи щось таке.
Коли трапляються випадки жорстокого поводження з тваринами, люди викликають на місце поліцію, поліція бездіє, або не знає, як працювати, або просто не хоче працювати. Через це саме створили оцю петицію про створення зоополіції в складі Національної поліції України.
Рятувати безпритульних тварин складно не лише фінансово, а й психологічно.
Не завжди тримаю їх там в себе, да, в квартирі, тому що ти звикаєш і ти дуже прив'язуєшся, і тварина дуже прив'язується, особливо собаки, тому що вони взагалі як діти. І дуже тяжко, да, потім зі сльозами на очах ти віддаєш.
Частково вирішити проблему вуличних тварин, зокрема їх неконтрольоване розмноження, має Центр стерилізації та адопції тварин, який ще чотири роки тому запланували побудувати в Броварах. Однак будівництво ще не розпочалося, а від зоозахисників уже є нарікання.
Там дуже маленька територія. Ми розуміємо, що територія повинна бути більшою, бо там будуть і вольєри, там повинні бути площадки для вигулу тварин, там повинно само стояти саме приміщення, для, де будуть там і адміністрація сидіти, і коти перетримуватися, і ветеринарні кабінети повинні там бути.
Тож волонтери пропонують створити робочу групу із залученням фахівців міської ради та зоозахисників.
Цей центр стерилізації та адопції повинен стерилізувати безпритульних тварин, повинен спрямовувати свої сили на стерилізацію Безкоштовну або хоча б за якимись там мінімальними цінами по собівартості домашніх власницьких тварин, і проводити інформаційно-просвітницьку і роз'яснювальну роботу з людьми для того, щоб роз'яснити, що стерилізація – це добре, це добре для організму тварини, щоб ми в цій робочій групі обговорили вже практично там якісь зауваження до цього проєкту.
Я її поки не створюю. У мене є поки що мета виготовити проект.
Мгм.
А як він буде тоді втілюватися в життя, то вже будуть на місцевому, тому що треба фінанси в першу чергу.
Мгм.
Громадські слухання проводила область,
Мгм.
департамент екології. Зараз вони розглядають все, що надійшло під громадські слухання, і тоді нам дадуть заключення.
Коли у Броварах з'явиться центр стерилізації та адопції тварин, достеменно невідомо. Тож поки що зооволонтери змушені брати відповідальність щодо порятунку вуличних тварин на себе.
Якщо у вас в дворі, да, там ви бачите котиків чи песиків нестерилізованих, то зараз є багато доступних варіантів безкоштовної стерилізації. Просто займіться питанням свого двору.